Дзвони в церкві. А автобус на східниці стоїть. Дивіться, дев'ята сорок шість. Бачите? Насправді дев'ята сорок шість. А тепер таке, ой, а де київський потяг? Ой, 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 ой. А де київський потяг? Ой-ой-ой-ой-ой. Нема? Зараз скажуть, а, в нього, в нього за спиною, ага. Буває і таке. <laughs> Каштанчики гарні осінні. Справа, бачите, осінь, а зліва ще весна. Два кольори, жовтий і зелений. Не, потяг так і не появився. Йдемо далі. Сьогодні ще досі тепло, але вже не так тепло. Вже трошки вітерець повіває. Тобто таке тепло, як восени, а не як літо. Якби то було літо, ми б вже не казали, що тепло. А зважаючи на те, що осінь, то для осені це ще доволі тепло. Сонце, незважаючи на те, що вже майже десята година, піднялося ще зовсім невисоко, тіні довгі. Провулок тихий в вашій увазі. Ліворуч Аркада, праворуч Арніка, спочатку кафе Арніка, потім санаторій Арніка, потім Оскар. Тут сміття не вивозять, якщо, то в цій вулиці трошки смердить. Ну, станом на зараз, так, кілька днів. Зазвичай то вивозять, тут не смердить. І срібний будинок внизу завершують. А далі видно вулицю річки. На Оскар.
Ти теж підеш з нами? То треба би. Оставайся, може, бо ти медленно. Будеш дядею?
Будова добудована.
А ми на вулиці Річки. А ліворуч до ринку, до А Т Б. Ну, як варіант. Варіантів є багато. На вокзал ліворуч теж можна піти. А можна отак на вокзал піти, як ми йшли вернутися назад. А тепер йдемо тут через дорогу. Ранковий центр Трускавця приваблює своєю привабливістю. <laughs> Тут щось тече, останнім часом воно постійно тече. Напевно, теж джерело. Таке враження. Бачите, цей магазин вже добудували фактично. Паркан розібрали. Може функціонувати. А прогуляємось через центр. Ягуся, річки і сонячний ранок в Трускавці. Ще один порожній будинок. Бачите, берізки. На вершині берізок теж починає з'являтися вже жовтеньке листя. А так поки що в основному дерева все-таки ще зелені.
Куб. Новий готель. Невпинно наближається десята година. Фонтан працює. А от майстерня шоколаду ще не працює. А якщо ви приїхали в Трускавець, маєте час і бажання оздоровитися, лікувальний, загальний, антицелюлітний масаж спини. Микола.